Друзі, вітаємо на нашому сімейному каналі! Сьогодні знову готуємо. Так як кабачки уже готували, а попереду час соковитих помідорів, тому сьогодні пропоную до вашої уваги просту, але апетитну закуску з помідорів. Для приготування цієї закуски нам знадобиться помідори 3 штуки, майонез 2 столові ложки, 1 великий зубок часнику та 100 г твердого сиру. Помідори нарізаємо кільцями та викладаємо на тарілку. Далі готуємо соус. До майонезу додаємо подрібнений через часникодавку часник і добре перемішуємо. У нас виходить простий, але дуже ароматний соус. Розподіляємо приблизно по пів чайної ложечки часникового соусу на кожне кільце помідора. Кількість часнику та майонезу, звісно, можна змінити на власний смак. Після цього натираємо твердий сир на дрібній терці, так він виглядає більш ніжно та естетично. Посипаємо сиром наші помідори зверху. І ось наша закуска готова. За бажанням можна прикрасити петрушкою чи іншою улюбленою зеленню. Я готую цю страву не лише влітку, але саме в літню пору вона смакує найкраще, адже помідори з власного городу особливо соковиті і запашні. Ця холодна закуска чудово пасує як до щоденного меню, так і до святкового столу. Тож готуйте та смакуйте на здоров'я, а якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку, діліться відео з друзями та підписуйтеся на наш сімейний канал. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!